Дітки, тоді помиєте руки. Десь у мене там є тарілочки. Ну подивіться, будь ласка, відкрийте, я дозволяю. Так, наш майбутній президент, ну, не знаю, чи України, я думаю, що президент, напевно, якоїсь асоціації, чи там ще чогось, Владик Коваль. Давайте зразу. Так, ну, наш майбутній, хто? Якийсь академік, напевно, да? Іванка.
Математики.
Ні, вона буде філологічних наук якраз.
Іванка, привіт. Будеш капелюшник.
Ну і просто хороша людина, наша Юлічка Нікуліна.
А можна їсти? У мене всі Можна і тарілочку взяти.
Можна їсти. Так, наш красень Руслан Скуніцин.
Він банановий.
Наш хлопчик, у якого завжди дитяча посмішка і в чомусь проявляється навіть наївність, це наш Саша. Ще один наш красень, Русланчик Багачук. Руслан Багачук. Є. Так, ну, наша дівчинка, яка дуже, дуже гарна дівчинка наша, це Крістіна.
Стоматолог буде.
На цю сторону Крістінка йде. Так, ну, наш Сашуня Крочак, який, ну, на жаль, в цьому році ми його рідко бачили, да, але це дуже такий хороший хлопчик, у якого посмішка доброзичлива. І бажаю, Сашенька, тобі найкращої долі. Так, ну є в нас три красуні, три Анютки. Аня Талянчук, мої такі гомірливі дівчатка, яких я дуже люблю. Так, є в нас хлопчик, якого такий погляд дуже серйозний. Це Ваня Лопата. Гарна дівчинка Іринка.
О, це точно.
Гарна дівчинка Катюша.
Так, ну, Анюта, підходьте, я вам уже сказала, мої ріднесенькі. Підходьте, Аня Щербина.
Іншим не будете компліменти?
Пильний чоловічий погляд у нас у Вані. Будь ласка, Надюша, я тебе запрошую.
Да, я...
Так.
Аня.
Даринка, я тебе вітаю, сонечко ти моє. Будь ласка. Так, Анюта, ще Ані, які я не дала, Анечка Ющенко, де ти? Немає? Яночка. Ну, бери, Ані візьми Карінчик, вона взяла в руки, а ти візьми. Так. Каріна, будь ласочка. А ну подивіться, хто з'їв Саші Яковенко тортик?
Я на дієті, не важно.
Хто з'їв Саші Яковенко? Я взяла Олександр, Олександр і Олександра. Хто Саші Яковенко з'їв торт?
Це Крочак, ну не важно.
Ні, Олександр.
Карінчик, а ну візьми в когось тарілочку. Хто вже звільнив тарілочку? Дай мені.
Візьми салфеточку.
Ага, сам візьми.
На, Каріна. Бігом, бігом, бігом.
Ні, не положено.
А ну дивіться, там ще може є, давайте.
Ребята, чого ви це стісняєтеся?
Так.
Вже
Дуже у нас такий серйозний погляд у нашого Владислава Наумчука. Владічок, тобі, сонечко. Так. І дівчинка, яку ми всі...
Ти ходиш туди-сюди просто.
Пішла. Так, це наша Віся. Візьми, будь ласка, Владіка, я вам на одну тарілочку положу. Ви в нас нерозлучні. І такі, щоб ви були до кінця життя. До речі, ця шкільна любов, вона дуже міцна. Запам'ятайте, шкільна любов дуже міцна. Так, і лишилася у нас Саша Яковенко, але в іншому році.
Вона Саша, можеш сідати, я не обіжусь.
І осталася хто? Віра Миколаївна. Все, діточки, я вам дуже дякую за все, що в нас було. Чого не надо?
Всі руками. Вони не одна.